Слава Україні!
Героям слава!
Кожен з нас мріє про те, щоб заробляти криптовалюту, але не хоче ризикувати, боїться ризикувати. Це, в принципі, цілком нормально. Кожен з нас, хто починав заробляти чи буде починати, завжди боявся про ризики. А тим більше, коли у вас немає стартового капіталу для того, щоб, власне, менше ризикувати. А що, якщо я вам в цьому відео покажу, як заробляти криптовалюту з мінімальним ризиком?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Це навіть менш ризикованіше, ніж ф'ючерси. Звісно, все це ви можете налаштувати так, щоб кожного дня з кожною промкою ви заробляли ще більше, так як у вас залишатимуться старі аккаунти і будуть появлятися нові. Я думаю, більшість з вас зрозуміло, що заробіток буде відбуватися на промоакціях.
Що? Ти що, дурний, питаю? Що?
Найбільше зараз насипає Bybit, там акції виходять, можна сказати, кожного дня, це, звісно ж, в лапках, але в місяць регулярно від п'яти і вище таких акцій виходить, і самі можете порахувати, який це прибуток. Десь більше, десь менше, але в середньому це цілком непогані гроші. В цьому відео розкажу, які там умови, які ризики, що для цього буде потрібно зробити, тобто від А до Я пройдемося по даному способу заробітку. І також ви зараз можете бачити тут чи тут мої результати участі в даних промоакціях. Давайте наперед скажу, якщо ви будете створювати новий аккаунт, зайти в мінус буде нереально. Якщо я вас зацікавив, дивіться це відео до кінця, не промотуйте, щоб не пропустити цікаві моменти. Залишайтесь на цьому YouTube каналі Sharkus, можете підписатися авансом, якщо відео не сподобається, в кінці просто відпишетесь. А ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Як ви зрозуміли, для цього всього потрібна біржа. Для початку розглянемо біржу Bybit, так як там найбільше з таких промоакцій, і з кожної ви можете забирати, якщо ви тільки зареєструвались, там мінімум сорок, п'ятдесят і більше доларів. А якщо ви вже зареєстровані, тобто старий користувач, там винагороди чуть менше, але також вони присутні. Посилання на біржу Binance, BingX і Binance я залишу в описі під відео. Також можете вступити в мій телеграм-канал, там всі ці промки публікуються. Це так, на всяк випадок сказав. Після того, як ви зареєструвались на цих біржах, власне, вам потрібна ця промоакція. Так, її потрібно дочекатися. Чому потрібно чекати? А тому, що на таких промках завжди обмежена кількість учасників.
Що, Олег?
Це ужас. Ужас.
Та чо?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Після того, як ви дізнались в моєму телеграм-каналі, що завтра починається ця промоакція, вам потрібно реєструвати новий аккаунт або брати участь як старий аккаунт. Після того, як ви зареєструвались, потрібно зробити депозит. Якщо у вас вже був депозит і ви за ці гроші якусь купляли криптовалюту чи обмінювали, щось з нею робили, ці гроші не зарахуються вам для участі у промоакції. Обов'язково потрібно зробити депозит від ста доларів, найкраще там сто один, сто два, сто п'ять.
Ось, і за цей депозит, який ви зробили, перша угода має бути з даним токеном, в якій промоакції ми беремо участь. І з цього виникає вже певний ризик. Так, ви можете і заробити ці гроші, не втратити, а ще більше заробити за рахунок курсу, але, як правило, в перші секунди, хвилини лістингу токена на біржу дуже велика волатильність, ціна скаче вгору вниз на декілька відсотків. І якщо ви заходите за цих сто п'ять доларів, купляєте даний токен, наприклад, ви його купляєте по долару, продаєте по дев'яносто п'ять центів, ви п'ять доларів рахуєте вже втратили. Але в іншому випадку, якщо ви купляєте даний токен на сто п'ять доларів, ціна виростає там на пару центів, тобто ви вже продаєте в плюс і додатково ще заробляєте на різниці курсу. В кожній промці різна кількість учасників. Наприклад, для старих учасників це може бути п'ять тисяч, а для нових користувачів, які тільки но зареєструвались та пройшли верифікацію, може бути, наприклад, сім тисяч. Це я так умовно сказав. Ось зараз вийшов пост з промкою на біржі Bybit з токеном Apex, де ми можемо забрати від п'ятнадцяти доларів до тисячі п'ятисот доларів. Акція не є розділена для старих і нових користувачів, тому конкуренція тут буде більша, адже і нові, і старі користувачі спробують розібрати даний пул. А саме двадцять тисяч токенів Apex роздадуть в даній промці. Тут потрібно зробити торговий обсяг на плюс двісті доларів. Чим більше оборот, тим вище ви будете в таблиці і, звісно, більше пул заберете. А отже, це трошки інакший тип винагород. Тут потрібно зробити якомога більший обсяг. Знову ж таки, наприклад, у вас є на балансі там тисячу доларів, ви купили, продали на тисячу доларів, обсяг вже становить дві тисячі доларів. І чим більше ви такий обсяг зробите, тим вище ви будете в таблиці, ну і, звісно, заберете дані токени. Що ж, як ми зрозуміли, є невеличкі варіації в даних промках, але, як правило, це або робимо депозит і перша угода має бути з токеном промоакції, або друге, ми маємо зробити якомога більший об'єм і таким чином розділити нагороди. В даному випадку буде всього вісімсот п'ятдесят призових місць, тобто вісімсот п'ятдесят чоловік зможуть розділити даний пул. Всі інші, які будуть нижче в таблиці, на жаль, їм нічого не перепаде. А отже, якщо ви тільки зареєструвались, ви просто заходите на ринок, купляєте, продаєте, купляєте, продаєте. Не дивитесь, наприклад, що ви купляєте високо, продаєте низько, таким чином у вас буде тільки збиток. Якщо ви не попадете в таблицю по рейтингу нагород, ви будете тільки в мінусі. Тому другий спосіб для об'єму, напевно, підійде для людей, які вже трошки в цьому розуміються. Тепер давайте поговоримо, скільки мені вийшло заробити всього за місяць на ось таких промоакціях. Звісно, були такі промки, в яких я брав участь і десь або не скинув телеграм, або просто забув це зробити. Отже, те, що я зафіксував в своєму телеграм-каналі, зараз я вам це і покажу. Отже, на даний момент найжирніша роздача була з токеном Shrub. Тут на один аккаунт вийшло отримати сто п'ятдесят доларів. У мене таких аккаунтів було більше п'ятнадцяти штук, але пройшло тільки п'ять. А отже, прибуток склав близько сімсот п'ятдесят доларів.
Сколько?
сімсот п'ятдесят доларів.
Да ты
Так, десь там мені не вийшло продати в плюс, а в малесенький мінус. В загальному сімсот доларів вийшло забрати з даної промки. А отже, чуть пізніше розкажу, як робити ось такі аккаунти для того, щоб забирати як можна більший прибуток. Наступна акція була від проекту Republic. Трошки скептично до нього ставився, адже і зараз він почав людей скамити, не дає вивести ті гроші, які ми е, заробляли, але тоді можна було зайти в цю промку. І зайшов з одного аккаунта і вийшло забрати сімдесят п'ять доларів. До цього також ще додамо сорок п'ять доларів з проекту Собак і біржі Bybit. Як на мене, це найпростіший спосіб заробляти криптовалюту. Так, це все можна масштабувати, але для початку ви створюєте аккаунти на знайомих, друзів, батьків, і таким чином в місяць можна заробляти більше тисячі доларів. Якщо робити це два-три аккаунти на одну промку, якщо ви, звісно, самі, вам часу цілком стає. Але якщо ви робите там десять-двадцять аккаунтів, звісно, це все потрібно робити через проксі. Ви заходите на один аккаунт, робите депозит, тобто треба зробити ще трейд, купити, продати, перейти на другий, і так ще десять таких аккаунтів. Звісно, буде важче, але два-три аккаунти цілком вам стане часу, щоб залетіти ось ці перші місця і забрати нагороду. Знову ж таки, не буду я зараз пробігатися по кожній акції, всі вони є в моєму телеграм-каналі Sharkus. Зараз також вже публікуються нові акції, і на біржі Bybit в місяць їх виходить від п'яти і більше. Тож тільки з біржею Bybit мені вийшло заробити цього місяця більше тисячі доларів. Давайте підрезюмуємо, що потрібно зробити для того, щоб взяти участь в даній промці. Це мати аккаунт на біржі Bybit. Якщо ви тільки зареєструвалися, як правило, там в два рази більше нагороди. Якщо у вас стара реєстрація, тобто аккаунт вже користований, будете мати чуть менше. Далі потрібно пройти верифікацію. Ви можете робити депозит з іншої біржі чи фіатний депозит. Обов'язково перша транзакція має бути з даним токеном, в якому ви берете участь. І також в телеграм-каналі я публікую в постах, в деяких випадках потрібно зареєструватися в даній акції. Посилання я завжди на це залишаю, якщо така умова є. Після того, як ви виконали умову, все, чекаєте на нагороду. Вони приходять до двадцяти чотирьох робочих днів. Також давайте перейдемо до іншої біржі, де я отримав сімдесят, майже сімдесят сім доларів з токену джі ті о. Це був airdrop на біржі BingX. Там потрібно було зробити депозит від п'ятдесяти доларів, за це ви отримували п'ять доларів нагороду. Плюс, якщо ви робите ф'ючерсну угоду на оборот від тисячі доларів, вам за це також дають плюс двадцять доларів. І також, якщо ви робите оборот на ф'ючерсах десять тисяч доларів, вам за це дають ще плюс тридцять доларів. Нагорода прийшла, і ці гроші ви вже можете використовувати. Ви можете виводити на іншу біржу, користуватися нею на біржі BingX. До речі, тут не потрібна верифікація, тож кому немає вісімнадцяти років, можете зареєструватися внизу за посиланням і користуватись даною біржею.
Ура! Ура, ура!
Перемога буде!
Тож я б не радив вам пропускати ось такі промки, вони дуже зараз вигідні. Ну і давайте перейдемо ще до біржі Binance. Там кожного місяця появляється ось такий бокс, де ви можете їх відкривати і отримувати за це гроші. Цього місяця вона була максимально щедра. Якщо ви отримували за реферальним посиланням один бокс, ви могли скинути своєму другові, колезі по роботі, і плюс за кожен перехід по даному реферальному посиланню ви отримували ще один бокс. І з даної промки я заробив більше п'ятдесяти доларів. Цього разу вона була якась така дуже щедра, що майже з кожного боксу випадало як не двадцять центів, то там долар, півтора долара і три долари. Звісно, пул максимально швидко розібрали, почали шилити по всіх різних телеграм-каналах, ну і все розібрали буквально за пару хвилин. Тож, друзі, як підсумок, всім рекомендую просто зареєструватися. Якщо ви ще не зареєстровані, чекайте якоїсь промки і будете брати участь як новорег, і таким чином зможете забрати більше. Це якщо я говорю зараз про біржу Bybit. Пробуйте, я думаю, це буде чуть менше ризикованіше, ніж ті самі ф'ючерси. Я дякую, що ви подивилися це відео. Якщо воно вам сподобалось, залишайтесь на цьому YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.